Тобі передати, він разок був з тобою в таборі Волинська Січ.
Це Катін брат Максим.
Дякую, йому також.
Бажаю вам удачі. А коли ти повертаєшся назад у зону АТО?
Ну от, поки до виборів у нас приказ Яроша. От, зараз займаємося вибором, оскільки мій командир от, хоче стати, точніше, не так, як він хоче стати, як ми хочемо, щоб він став депутатом в Верховну Раду. От, Сергій Олександрович Дружинович. Бо то, що реально людина дуже з гарними організаторськими здібностями і дуже вона багато для мене зробила. І я думаю, якби не вона, то я би навряд чи б і поїхав би на війну, бо то, що таких людей, як він, от, я завжди, це є мій вчитель, я за ним тримаюся. От, тому і я вважаю, що я, я йому потрібен, і він мені так само потрібен. От, і ми пліч-о-пліч з ним воювали там. Просто гарна ідейна людина, але якщо е, от, після виборів, то я думаю, от зразу після виборів ми відправимося назад в зону антитерористичної операції. Хоча це антитерористичною операцією дуже тяжко вже називати, це реально безпосередня війна. От, я думаю, всі чули, да, що вчора оголосили, що чотири тисячі триста дев'яносто військових Російської Федерації загинули на території України. І що тепер казати їхнім мамам? От в мене таке питання до влади Російської Федерації. Що тепер казати їхнім мамам? Це окрім тих, що списали на там, нещас-, нещасні випадки і так далі.
Чи просто?
Ще було то, ну, неофіційно, потім закопали.
У мене питання.
Христинка.
Е, Про що ви думаєте, коли ви б'єтеся на передовій?
За мною стоїть вся країна. Ззаді мене стоїть вся країна, і кожен знає, що ми там воюємо. От. І там, тоді, там так здається, коли приїжджаєш сюди, бачиш, ну, що все по-другому, що є навіть байдужі люди до того, що є навіть люди, які з якимось негативом до цього ставляться. Там здається, що всі за тебе. Реально, всі. Кожен за тебе. Кожна людина, і коли